Ви обмежите сторону обвинувачення в тому, що ось вичерпані там долучені доказів. Ми ж все одно справу не закінчуємо, ми ж самі розуміємо, що двадцять першого він приведе свідка, ми його допитаємо. Це ж логічно. Просто ми вперлися ще, в нас є Долідзе. Ці всі папірці, які принесли, ви правильно сказали, це без підтвердження. Прокурор може зараз сказати, так це легендовані особи, які я вам наказ принесу. Бо ми побачимо інші учасники, не треба нам його показувати. Ви суду принесіть, покажіть.
Так, я нагадую, ну, прокурор знов таки, давай, дай, можна я скажу?
Ви ж конверт вскриваєте, суд перевіряє цю особу. Я вибачаюся.
Да, да, я нагадую прокурору, що ми можемо допитати, там, в нас немає підстав застосовувати заходи безпеки, тому що, наскільки я розумію, обвинувачені бачили цих осіб. В них навіщо змінили прізвище? Ну, це, от, ми не можемо, ми перевіримо дані, в будь-якому випадку ми повинні діяти так, ми його повинні перевірити і віддати, ми не будемо озвучувати. Аж до оголошення, якщо вже відзалізований, ми закрите судове засідання його допитаємо.
Наказ і так далі.
Але він повинен бути, і, ну як ми його перевіримо, що це він? Він, розумієте, з точки зору Європейського суду з прав людини, він до сих пір перебуває під контролем правоохоронних органів. Ця особа. Ну вони так пишуть, розумієте? Він зараз перебуває під вашим контролем, ви його водите десь там і так далі.
Це скасовано.
От. А ще, якщо ви будете допитувати його в режимі конференції, це взагалі ставить під сумнів все. Тому от така ситуація. Ми повинні встановити, яким чином його особу. Повинні надати документи. Ми їх не будемо оголошувати в судовому засіданні. Якщо треба, ми проведемо щось якось закрите, але ж треба діяти саме таким чином. Ну, це я нагадую, якщо ви будете там приймати участь, тому що прокурори міняються, а свідки не ходять. Добре, ну це зрозуміло.
Я в будь-якому випадку залишаюся на своїй позиції, що я прошу встановити свідків Долідзе. Хай буде по двом свідкам прокурору на двадцять перше число. Принесуть вони щось, не принесуть, не принесуть, це вже їх проблема.
Добре, давай. Да, і всі згодні з такою думкою.
Так,
Всі. Представник потерпілого, бажаєте щось сказати? Суд ухвалив відкласти розгляд кримінального провадження і обмежити е, в наданні доказів, а саме е, забезпечення явки свідків обвинувачення, оскільки це повністю залежить від сторони обвинувачення, до наступного судового засідання. Дата в нас погоджена, це буде двадцять перше число, п'ятнадцята година. От до такого. Дивіться, якщо суд обмежив, якщо, звичайно, поважна причина, ми от так, як да, не отак, як вони пишуть, а поважна причина, ну, людина дійсно захворіла. Всі ми люди, звичайно, ми можемо відкласти і зрозуміти, і визнати, що вони, ви не змогли забезпечити поважних причин. Поки що такого немає. Рапорт, він же ж нічого не підтверджує. Тому оці всі документи повинні бути надані. Навіть якщо вони з'являться, ну добре, ми будемо вирішувати. Так, інших клопотань немає?
Немає.
Значить, наступне засідання, дата погоджена. Дякую всім, сьогоднішнє засідання закінчено.
Не тут, да?
Ну,
Ой, Шевченко, Шевченко.
Чекай, давайте потім поговоримо, бо мене тут затримали адміністратор, я зараз тільки там конкурс, я не вийду. Я розумію, а потім
Це пиздец. Шевченко.
Ми розписувались минулого разу. А, ось бачу, бачу, бачу.
Да.
Получається, у нас працівник С Б У, якщо службове відрядження.
Получается, прокуратура десять лет, и прокуратура ждет десять лет, потом будет стоить два года. Какова получается.